Кадиров ще в кінці двадцять другого року почав так звану народну мобілізацію.
Угу.
Коли він по регіонам, причому в основному мусульманським регіонам, в основному ті, які довкола Чечні можуть бути в його орбіті, створював народні дружини. Проводив їм там підготовку, роздавав зброю на час, просто щоб вони знали. Але є декілька десятків тисяч людей, які в принципі можуть бути афілійовані до Кадирова поза Чечнею, які не лише за нього ідейно, але які були ним підготовлені, які в принципі є як мобілізаційний резерв. Тобто це насправді велике питання. До речі, от коли Олександр почав говорити про Кадирова, мені постійно було цікаво, він же защитник русских мусульман. А тут виходить ІДІЛ, нібито, і каже, ні, ми защитники русских мусульман, ми там маємо все повернути, все зробити краще. Тому насправді це співвідношення між ними було цікаво.
Це війна за халіфат уже, за проєкт розвитку Росії.
Так, так, абсолютно.
Тобто на території Росії йде війна за проєкт її майбутнього. І проєкт це явно не русське єдинство патріарха Кирила.
Во, кстати, вот, а про це, що, що цікаво, в православних сім'ях, я просто перед ефіром подивився цікаву статистику. Бо колись ми жартували, що наша війна з росіянами може стати хрестовим походом, бо в нас там Томос, окрема церква, все.
Угу.
А що в росіян? В середньостатистичній православній сім'ї, ну, ті, хто себе називає православною сім'єю, нуль цілих вісім десятих дитини на сім'ю. В середньостатистичній мусульманській сім'ї від двох і семи до трьох цілих двох десятих дитини.
Нічого собі різниця така.
Тобто, по суті, Росія ісламізується м'якими методами.
Угу.
Їх просто стає більше.
Але швидкими темпами.
Абс-, <laughs> ну, моментальними темпами.
Плюс міграція.
Плюс міграція, плюс те, що всі настоящі русські вже тепер в Грузії, в Польщі, ну куди вони змогли звалити, а мусульмани залишилися.
Угу.
Тому насправді питання про те, як, яка, яке є єдинство росіян, через що його будувати, можливо, не зараз, але років через п'ять-десять це питання стане руба. Бо чи можна будувати ідентичність на ідентичності меншості? Такі експерименти в імперіях вже були, і такі імперії довго не трималися, коли меншість накладає свою ідентичність на підкорені народи, і історія нам показує, що це не йде. А, до речі, ще от щодо різання вух і всього, в мене така літературно-історична аналогія чомусь в голові згадалася. Ви ж згадайте, коли це було б найбільш популярно. Це опричнина. Тобто вимітати і вигризати зміну, і в них відірвані ніздрі – це за зраду церкви, відрізані вуха за зраду царя. У них же був прямо цілий список того, як потрібно карати зрадників.
Це за Івана Грозного, да?
Так, тобто і опричники, чим вони відрізнялися від всіх інших? Бо система Івана Грозного соціальна була дуже проста. Є цар і холопи. Будь ти дворянин, князь, то завгодно, ти холоп. Просто ти в межі холопів трохи вищий холоп, ніж інші холопи. А опричнина була поза системою. Їм можна було наплювати на мораль, наплювати на все. От їм можна було більше, їм можна було різати вуха, їм можна було перетрушувати кого завгодно, робити що завгодно. Знову ж таки, будь ти останній смерть чи князь наближений до царя, тебе опричник міг прийти і зробити що з тобою, що з твоєю сім'єю, що завгодно. Оце питання про єднання, що з однієї сторони ми всіх, все рабське населення об'єднуємо, але в нас не має бути група людей поза системою, якій можна більше. Яка, от як правильно казав Олександр, найрозумніша, яка нібито все знає, все контролює, але при цьому от вона поза цією системою. І будь-кого в системі вона може взяти за шкірки. І це також частина цього путінського, мені здається, проекту єднання, коли воно має триматися в першу чергу на страху І на позасистемних елементах, бо кому він може довіряти зараз в системі? Все.
Мені сподобалося щодо відрізання цих вух і там катування, саме реакція так, так, так званих холопів, от, точніше, що так званих холопів.
<laughs> Да, чого так званих, да?
От, е, реальна більшість, більшість сказала, що це круто. Сказала, давайте, давайте, вирізайте їх там нижче, катуйте, що відео скидайте нам. Тобто настільки ментально це приземлене населення, що вони елементарно, от вони кайфують від цього. І тому, я ще раз кажу, чому воно появилося це відео? Для того, щоб оцей народ підживити якраз оцим, ці, ці зло, злістю, оцею помстою, тому що ви ж, ви, вони, ви ж подивіться, наскільки вони мстиві. Вони постійно всі свої біди вони перекидають на когось, правильно? Ну, там, на американців, на українців і так далі. А тут вони знайшли ще одну, тобто для того, щоб вилити цю злість от, в екрани, от їм їм видали, нате, виливайте, кричіть, ну, от, таджиків і так далі, кенсельте їх і так далі, от і все. І після того вони викидають, знову ж таки, у мене можливо, версія така, що чому вийшов той самий Кадиров, потім вийшов цей, як там, півець ртом, е, це репер відомий їхній, коротше.
Шам, шаман?
Шаман?
Ні-ні-ні-ні-ні,
Тімоті.
А,
Тімоті, о, Тімоті, так.
Тімоті.
о, він ще жив?
Вийшов Тімоті також і почав заспокоювати всіх. Ну, це ж, щоб зловити баланс, часом не, не перелилася ця чаша. чаша. Вони вроді би і надавили, а вроді би і успокоїли і так далі. Тому що ж вони ж бояться тих всяких тих авторитетів, так званих Кадировів і так далі.
Ну, звичайно, да, да.
Ніколи в житті Кадиров не піде проти Путіна, тому що він ж розуміє, що, ну, стільки, стільки ламати, він, мені здається, що він же, він же ментально зломлений, ментально зломлений, у нього вже немає цього духу чеченця, ічкерійця для того, щоб почати якусь бойові дії. Він же настільки розжирів в цьому золоті в кайфі, що він просто вже не може підняти свій зад для того, щоб взяти автомат і піти створити революцію.